Усім доброго дня! Канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні буду готувати вареники з картоплею і шкварочками по сільському. І це виходить дуже смачно. І покажу вам, як я це буду робити і що мені для цього треба. А особливо покажу вам, яке я сьогодні буду місити тісто на вареники. Ну, перш за все, я поставлю картоплю, хай відварюється. Буду місити тісто. І скажу вам, що мені для тіста треба. Взяла 500 грам борошна просіяного, 250 мл такої добре теплої води. Можливо, вода вся і не піде, я покажу, скільки піде. Одне яйце, сіль і олія. І от зараз буду це все замішувати. Візьму солі, отак, це у мене столова ложка. Я взяла пів столової ложки, це чайна ложка, хай буде. Перемішаю. Сіль у мене не дуже така крупна, тому не буду її розводити в воді. Якщо дуже би була крупна, то можна розвести і в воді. Тепер сюди додам яйце, отак трошечки його вилочкою переб'ю. Отак, щоб білок добре розійшовся, жовток. І теж сюди. А тепер додам таку одну столову ложку, другу столову ложку олії. І гарненько це теж тут перемішаю. А зараз буду додавати теплу воду. Хотіла б показати вам, що тут 250 мл. Отак. Всю воду не додала. Спочатку ложкою отак перемішаю добре. І ще трошки додам. Десь 50 мл ще залишилося води тут. А тепер можна і рукою. Покажу вам, бачите, десь 2-3 хвилинки я помісила, більше не треба. Я його зараз ставлю у мішечок, як ми це ставимо, і ще разів 2 або й 3 перемісю. І воно тоді таке стає дуже гарненьке, еластичне, і варенички не будуть розварюватися, якщо воно гарненько відстоїться. І скажу вам, що от вода залишилася тут 50 мл, я більше води не додавала.
І зараз хай постоїть, як я казала, буду ще два рази його перемісювати. А зараз покажу вам, що мені далі треба. Я взяла отакий кусочок такий на 250 грам підчеревину, ми кажемо, і одну велику цибулю, і олія мені ще треба. Іду зараз наріжу і буду підсмажувати, тому що картопля вже доварюється. І скажу вам, що я тісто ще раз перемісила вже, це вже другий раз. Я вже біля плити покажу вам, що нарізала такими кусочками невеличкими підчеревину і нарізала цибулю, як для засмажки ми нарізаємо. Поставила сковорідку і буду сюди наливати олії. Отак трошки, небагато. І включу огонь, хай трошки нагріється олія. Олія трошки нагрілася і буду спочатку підсмажувати оці шкварочки. Якщо немає такого і підчеревинки, то можна і сало теж гарненько підійде, підсмажити, зробити шкварочки. Отут і отак шкварочки підсмажилися трошки, і зараз додаю сюди цибулю. Вони ще трошечки зараз з цибулею обсмажуться. І трошечки посолю їх. Отак десь одна друга чайної ложечки. Взяла солі. Ну, це солити теж треба за своїм смаком, вже дивлячись, скільки тут цього всього є. І хай ще з цибулею трошечки підсмажиться. Цибуля теж гарненько підсмажилася, як бачите, така стала трошки золотиста. Все, буду виключати. І скажу, що картопля вже теж готова. Воду зіляла, гарненько зіляла воду з картоплі. А зараз буду брати звідси трошечки оцеї засмажки, но без шкварочків, тільки отак цибулі, і то небагато. Не дуже люблять, щоб там всередині було багато картоплі, цибулі. Ну, зверху люблять, щоб було багато, а всередині картоплі у вареничках не дуже люблять. І скажу вам, що я картоплю солила, коли ставила варити. Зараз не буду солити. І потовчу, як ми це робимо. Гарненько, гарненько її потовчу. Картопля остила, отака вийшла. І скажу вам, що додала ще сюди трошки чорного меленого перцю. Ми так любимо. Покажу вам, яке вийшло тісто в мене. Скажу вам, що я його ще третій раз перемісила. І отаке вийшло тістечко. Однорідне і таке гарненьке. Бачите? І варенички з нього будуть теж дуже гарненькі.
Отак поділю на 4 частинки. Так, заокруглю. Оці поставлю назад у мішечок. А оцей кружечок буду розтачувати. Отак біля мене трошечки борошна є, буду підсипати. І буду розтачувати. Борошном підсипайте, не бійтеся. Тісто не буде забите борошном, буде гарненьке, не буде прилипати до дошки. От і все. Отаке, щоб трошечки було таке десь на 2 мм, щоб було таке, воно не дуже тонесеньке, грубеньке. І тепер буду вирізати. Так. Бачите, тісто не прилипає до дошки, гарно збираються ці кусочки. Я поставила тут таку дощечку біля себе, трошки присиплю її борошном. Отак. А тепер буду робити варенички. Буду накладати гарненько так. Буду сьогодні отак, як і ви робите. Я обично люблю, щоб розставити начинку, там картоплю чи з чим роблю. Але бачу, що роблять так, можливо, так і швидше. Ось такі варенички. Гарно дуже тісто піддається, щоб його ліпити, і гарно дуже розтачувалося, тому що воно вистояне і 3 рази перемісила його. Такі варенички виходять. Вареники я вже всі зробила, покажу вам, от скільки вийшло. І отут ще тарілочка вийшла отаких з варенням, тим сливовим, яке я недавно викладала на відео, що густеньке варення таке я робила. Такі варенички. Воду поставила вже, вода закипає, іду, буду відварювати і покажу, як вони варяться. Вода закипіла.
Візьму солі, посолю. Я так більш-менш, ну, десь в мене тут 2 літри води, дала чайну ложечку солі. Ну, ви вже там дивіться, скільки у вас там тієї води, щоб посолити. І тепер буду сюди закидати варенички. Візьму ложку, трошки їх отак потрогаю ложкою. І ще закину декілька. І, напевне, всі закину. Води тут вистачає. Накриваю. Вареники почали підніматися, ще раз їх перемішаю отак, щоб не пристали там внизу. І знову закрию. Вареники отак гарненько закипіли. Все, буду забирати. Більше не треба їх варити. Не треба їх переварювати. Я поки виключу. Отак, буду забирати їх. Отакі виходять варенички. Отакі. Вони не розварюються. То шкварочки такі гарненькі, смачненькі, запах такий гарний у них. І отак гарненько присиплю їх. Отакі. Бачите, які вийшли сьогодні варенички в мене з шкварочками, з картоплею. Так що, дівчатка, хлопчики, хто був сьогодні зі мною, дивилися, як я готувала такі вареники, приготуйте і ви. Це дуже смачно, а особливо по такому рецепту тіста. Це дуже гарненькі і смачненькі виходять вареники. І гарно розтачуються, і гарно відварюються. Так що готуйте. Це є дуже смачно, особливо зараз осінню, коли ми картоплю збираємо, свіженької картоплі, це прекрасно. І, як завжди, буду вам дуже гарно дякувати за ваші підписки, за лайки, за коментарі, за те, що дивитеся мій канал, підтримуєте мій канал. Дуже-дуже гарно вам дякую. І дякую вам за ваші побажання, які ви пишете мені у коментарях, чого бажаю вам і вашим рідним всього-всього найкращого. А головне, щоб поскоріше настав мир. І тоді до зустрічі!